Ви випустили вже дуже багато, до речі, статей про п'ять-шість менеджерів. У вас така методичка. Я думав, все це пішло з Януковичем. Як це називається? А, слово, а? Темники.
Скандал та публічна суперечка журналіста «Української правди» Романа Кравця з президентом України Володимиром Зеленським набирає обертів. Чому очільник держави так емоційно відреагував на прізвище Єрмака і Татарова?
Я навіть здивований, що ви запитуєте про це. Мені здається, що ми проводимо дуже багато різних брифінгів, дуже багато різних зустрічей. Ви бачите, які є напрацювання, відчувають всі, окрім вас.
У чому дорікнув Володимир Зеленський журналісту та чому публічно розкрив те, що обіцяв приховувати від всіх?
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Я вже про це сказав і сказав, що це не публічна інформація, і сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі.
Журналіст Михайло Ткач заступився за Кравця і приголомшив новою інформацією. Виявляється, Михайло був присутнім на особистій розмові з президентом і сьогодні поділиться, в чому було прохання президента і чому Роман Кравець його проігнорував. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Тож, двадцять сьомого серпня Володимир Зеленський дав велику прес-конференцію в межах форуму «Україна двадцять двадцять чотири. Незалежність». Під час заходу журналіст «Української правди» Роман Кравець спробував поставити президенту таке запитання.
Українська правда свого часу вас запитувала про вашу команду, і ви тоді сказали про п'ять-шість ефективних менеджерів. Зараз у нас величезна проблема з економікою, і з енергетикою, і з правоохоронною.
Я казав про Офіс президента, а не про команду країни.
Ефективність ваших людей. Як ви оцінюєте, за якими критеріями? Це особиста лояльність чи результативність? Якщо результативність, то оцініть діяльність Олега Татарова, Ростислава Шурми, Олексія Кулеби та Андрія Єрмака. При цьому Зеленський одразу почав коментувати запитання журналіста, не дослухавши його та зауваживши, Кравець та його колеги випустили вже дуже багато статей про п'ятьох-шістьох менеджерів,
У вас така методичка. Я думав, все це пішло з Януковичем. Як це називається? А, слово, а? Темники.
заявив президент, пише ен ве ю а. Коли ж Кравець завершив запитання, Зеленський відповів на нього так.
Стосується моєї команди. Сьогодні моя команда, як президента України, це всі ті люди, які захищають нашу державу. І Збройні сили, і главком, і міністр оборони. Я вважаю, коли у нас є дійсно позитив в напрямку Європейського Союзу, який ви, на жаль, не бачите, то тут треба подякувати нашому спікеру, його колегам. Є різні виклики і в Раді, і в уряді тощо, але не помічати дійсно того, що в час війни Україна стільки всього зробила.
Далі президент додав, керівник ОП Андрій Єрмак – один з ключових людей, які готували і формулу миру, і саміт миру.
Коли я вам кажу про інших людей і кажу, що ми одна команда, то всі ці напрацювання, всі ці спілкування, контакти з США і всі надбання, які має Україна, це кожен з них зробив. Ви просто не знаєте всіх деталей.
Що стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням. У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба-, вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські? Тому що я вже про це сказав і сказав, що це не публічна інформація, і сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі.
Михайло Ткач, журналіст «Української правди», у своїй колонці розповів, що саме він був тим представником У П, який вперше почув історію про Татарова і чеченців на закритій офрек-зустрічі Зеленського з журналістами на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Ткач пояснив, йшлося про зустріч на тлі хвилі чуток про звільнення Валерія Залужного. Коли черга дійшла до мене, я запитав про те, заради чого прийшов на цю зустріч. Чи дотичний був Олег Татаров до стеження за редакцією колег-журналістів Бігус.Інфо? І чи був дотичний до цього хтось з Офісу президента, згадує Ткач. Президент відповів, у цій ситуації мають розібратись правоохоронні органи і розповів ту саму історію про чеченців, яка сьогодні закипіла на сторінках усіх медіа, а також про те, що не може звільнити Татарова, бо його вб'ють росіяни, бо він вбивав чеченців. Тоді, як і сьогодні, я не дуже зрозумів, для чого мені та загалу ця інформація і що з нею робити, бо звільнення Татарова я не вимагав, додає Ткач. Якщо Олег Юрійович вбивав чеченців, чи правильніше буде кадирівців, для захисту столиці, низький уклін. Але ж і тоді, і насамперед зараз, питання полягали в іншому. І сьогоднішнє стосувалось не лише Татарова. Нехай пробачить нас Ростислав Шурма, а розголошення такої інформації про Татарова в прямому ефірі і на весь світ, напевно, становить куди більшу загрозу для Татарова, ніж сам факт вбивства чеченців, натякнувши на нелогічність заяв нових резонансних заяв президента двадцять сьомого серпня.
Очевидно, що це болюче питання для Зеленського, інакше би він би не емоціонував на ньому. Емоції з'являються тоді, коли ви не відчуваєте ґрунту під ногами. Тобто, очевидно, що у Зеленського є розуміння того, що це зараз слабке його місце, але він нічого з цим зробити або не збирається, або не може, або не хоче. Тут же можемо інтерпретувати, кожен по-різному, опозиція дасть більш жорстку інтерпретацію, хтось з влади буде навпаки.
Давати пояснення, чому саме так, але даність, що називається, на табло. Це питання вивело з рівноваги Зеленського, а це достатньо погано.
Додатково підкреслюючи суперечливу аргументацію Зеленського на захист Татарова, Ткач також іронічно нагадує, звільнений невдовзі після тієї фракзустрічі Валерій Залужний, припускаю, також доклався до захисту Києва. У додаткових постах Ткач також поставив риторичне запитання про те, як президент планує подбати про безпеку Татарова, коли складе свої повноваження. Президент, якому важлива безпека Олега Татарова через те, що Олег Татаров вбивав чеченців в прямому ефірі в присутності десятків камер і журналістів на весь світ, повідомляє, що Олег Татаров вбивав чеченців. Через рік, п'ять-десять, колись президент Зеленський залишить посаду. Відповідно, посаду залишить і Олег Татаров, якого президент не може звільнити, тому що його можуть вбити росіяни. Який тепер план?
Другий момент – це те, що дійсно не було сказано жодних, нехай беремо до уваги, що є певний елемент секретності. Очевидно, що є чутливі тематики. Але якщо вже говорити про те, що він протистояв кадирівцям і на нього полюють росіяни, сказати це публічно перед цією країною, то, мабуть, будь-які інші тематики, які б могли б нести для нього загрозу, для Татарова, вони поруч з цим будуть або рівно вагомими, або менш вагомими. Тобто точно можна було знайти щось, що сказати, щоб виправдати його наявність в офісі президента, не дивлячись на всю його репутаційну токсичність. Але президент цього не сказав. Так. Тобто таким чином ми не знаємо, чим же дійсно настільки важливий для президента Зеленського Татаров, які ж такі завдання він виконує або чим можна пишатися після моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну до сьогоднішнього дня, що він тримається за нього.
А вже після цього Михайло Ткач поширив спільний допис з журналістом У П Романом Кравцем, написавши: «Вже два з половиною роки опоненти влади і ті, хто перебувають в Україні і мріють повернутись на Банковій, і ті, хто десь на Марбельських пагорбах всім серцем на відстані вболівають за опозиційний рух, звинувачують українську правду у недостатній критиці президента і влади. Вже два з половиною роки президент і влада звинувачують українську правду у критиці. І ті, і інші від слова зовсім не хочуть усвідомлювати роль незалежних ЗМІ в розвитку країни і насамперед в її обороноздатності в поточний історичний момент. Одні хочуть, попиваючи розе, повертатись до влади руками журналістів, інші не хочуть втрачати владу через неконтрольовані публікації правди в медіа і тому запроваджують темники, стеження, погрози та інші ганебні явища. Як казав класик, це ж було вже. Журналісти роблять владу сильнішою. Журналісти – це союзники будь-якої демократичної влади, а не вороги, бо виступають запобіжником від наступних помилок. Пане президенте, допоки мірилом влади і відповідності тих чи інших людей займаним посадам не буде ефективність, вам будуть ставити питання про ефективність влади і посадовців. Будуть запитувати, допоки ви президент.
Татаров, не дивлячись на всю токсичність, не дивлячись на весь всю критику в його адресу, але тим не менш президентом Зеленським залишається поруч, і Зеленський не налаштований його прибирати з свого крісла. Тобто це таке собі тримання за своїх. Звісно, можемо давати цьому і позитивну, і негативну інтерпретацію, але зрештою під час прес-конференції по Татарову, мені здається, ми нічого нового не почули. Просто переконалися в тому, що й було раніше. Я думаю, що ні в кого ілюзій, що Татарова будуть відставляти, не було, і так само того, що Зеленський чудово розуміє, що Татаров є токсичним репутаційно, так само.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!